Вітаю, мої любі! Дуже сильно радію, що можу записати для вас відео. Знаємо, це не новина, що у нас проблеми зі світлом, тому не змогла нормально записати, не можу добре працювати так, як потрібно, але наразі є хвилинка, тому з вами. В цьому відео хочу вам показати, що придбала на виставці. Маю один такий скарб, придбала. Знаєте, коли купуєш сировину, вона закрита, вона має цю сорочечку, скоринку цю, і коли ти її купуєш, ти відразу не можеш побачити, наскільки вона якісна чи не якісна. Тобто ти можеш такі, як ти можеш придбати скарб, а можеш витратити кошти і буде звичайна сировина, або некрасива, або буде мати якийсь там дефект. Ну, як не дефект, але вона не буде екстра якості, гарної якості. Я придбала скарб. Покажу вам і поясню, розповім. Покажу сьогодні дві клієнточки принесли мені свою сировину. Шикарна сировина. Буду робити з них, одна буде, буду гранити і робити прикраси, а друга треба переробити прикрасу. Але камінчик чудовий, так як я люблю. Там натуральні, ну, прям так, як я люблю. Потім покажу вам іще на броні одну красу, а я з неї і почну. І в кінці покажу, друзі, вам декілька робіт своїх і озвучу на них ціни. Можливо, комусь вони приглянуться і хтось в них потребує. Друзі, на броні це пірітове сонце або пірітовий долар, ще його називають. Це є природній кристал піріта. Знаєте, піріт він буває кубиком, формує форму свого кристала, а це таке, отак от він сформував свою. І він дійсно виглядає як сонце. Буду робити з нього, це бронь, і буду робити з нього підвіс. Я вже робила. І от зараз дуже красивий. Дуже-дуже, от показую прям близько, ви подивіться. Він прям... Буду робити в стилі коріння. Отут, де от оці виямочки, я буду запускати сюди отак от гілочки. Вони будуть, ну, він великий, звісно, тут піде дуже багато срібла, але він буде чудовий.
Для когось це епатажно велике, для когось, ну, по-різному, у кожного свої смаки. Я обожнюю великі об'ємні роботи. Знаєте чому? Тому що працюю з каменем, а деякі камені, вони відкривають свій малюнок, коли є об'єм. І тому мені здається, що я не прикраси люблю великі, я камені люблю великі, тому що в них є, як я кажу, життя. Ти можеш бачити оці шторки, вуальки, як, наприклад, оцей. От якщо б ми взяли тільки одну сторону, ми його не бачили би повністю, як він сформований, якби, ну, невеличкий. Був би звичайний піріт. А так, воно він дійсно як сонце. Я ні за що би не розрізала його на багато маленьких, тому що цінність в ньому саме в його кристалі, саме в його формуванні. А наразі хочу вас познайомити. Я його не придбала на виставці, це з моєї колекції, але хочу вас з ним познайомити, розповісти. Це дуже-дуже рідкісна річ. Дуже багато колекціонерів мріяли би мати в своїй колекції саме цей зразок. Це не є дорогоцінний камінь, але це є рідкісний камінь. І це дуже важливо, друзі. Іноді дорогоцінні камені, якщо ти маєш кошти, ти їх можеш придбати. А рідкісні камені, іноді ти маєш кошти, але придбати ти його не можеш. І оце, наприклад, той випадок. Хочу вас познайомити з отаким рідкісним рожевим кварцем. Це є виколок з нього, а це його формування у нього було в виді сфери. Він сколовся і декілька зразків от таких. Бачите, от він був як сфера, от така. Декілька зразків. Один зразок ми продали колись з аукціона. Один зразок я зробила підвіз дружині пана, який подарував мені цей колекціонний зразок. Його, на жаль, вже немає в живих, він не з нами, він вже покійний. І коли він помер, я його дружині зробила підвіз саме з цього камінчика. А другий залишила собі і мрію колись зробити собі підвіз. Ну, поки що тішуся з ним так. І показую вам. Так, що це таке у нас? Це рожевий кварц. Але формування, це дуже рідкісне формування, форма кристала, вона свойственна аметисту. Але завдяки гематиту, домішок гематиту, і от він підфарбував такий ніжно-ніжно-рожевий кварц.
Покажу. Оце ну, що ви бачите, блистить, це дрібнесенький, він всипаний дрібнесенькими кристаликами гематиту. Знайдений цей зразок, шахта Ювілейна, глибина біля 3000 метрів. Бачите, як він блистить. Він не продається, не викалую я все, що воно самостійно викололось, то мало інше життя, ну, тобто в підвіси. Зараз я з ним, його цінність, ви дивіться, яке його формування, ніби квітка. Ви подивіться. Хризантеми, схоже дуже на хризантему. Тобто він не продається, з нього нічого я робити не буду. Він тішить, він самодостатній, він красивий, так. І от вас познайомила з такою красою. А, друзі, а далі хочу вам показати те, що я придбала на виставці. І то по типу як лотерея, знаєте, ти купуєш, уявлення, по суті, я мала, що це буде, тому що я стикалась колись з такою сировиною, але все одно завжди, ну, є сумніви, це натуральний камінь, буде гарний чи не буде, це ти можеш вже дізнатись вдома. Але так як це ще іде річ про бірюзу, а бірюза, вона дорога. Вона дорога в виробі, а ще вона дуже дорога в сировині. Чому? Тому що в сировині дуже багато можуть бути відходів. В виробах, ну, там, коли ти купуєш кабошоном уже, наприклад, ти вже її бачиш повністю. А коли вона в сировині, то там може бути, ну, не знаю, ну, там 30-40% відходів. Але за це все ти все одно платиш. І купила я, друзі, от таку бірюзу. Це шикарна бірюза, це приполірували трошечки, от вона велика, вона товста і дуже-дуже якісна. Ви подивіться на плотність і на оцей колір. Колір чудовий. Тут вона трошечки така окислена, сорочечка. Ой, що це в мене впало? Сорочечка зняли, от, трошечки вскрили оцю окислену скориночку, і вона відкрила чудовий, чудовий колір. Це буде, не знаю, що з цієї бірюзи буде, але Зазвичай, коли попадається мені такий великий зразок, мені дуже шкода його дрібнити на, ну, наприклад, робити малесенькі сережечки, малесенькі каблучечки. Мені хочеться його по максимуму залишити. Тому що цінність, ага, повітря, цінність в нього саме в тому, що він об'ємний, що він великий, гарний кусочок такий, дивіться. Зазвичай бірюза, вона росте такими почками, вона нема бірюзи так, щоб, знаєте, лопатою прийшов <laughs> і нагріб. Вона в природі формується в віді почечок і зазвичай вона невеликими кусочками, скажімо так. Ну, от тут казахстанська бірюза в роботі. І от тут гарно видно, бачите, вона в породі, і оці почечки, от такі от, оце бірюза. Ну, формування. Звісно, вони бувають більші, звісно, вони бувають, але так, щоб вони були такими великими булижниками, і можна було отак їх нашинкувати і зробити, ну, саме з бірюзою нема. Ну, якщо з кварцами, аметісти бувають великі, ну, там, хто там яшми бувають там великими, там, чароїти, то бірюза, ну, тому вона і цінна, тому вона і дорога, тому що вона, ну, а далі вже залежить від її відтінка, плотності. Зазвичай бірюзу, ну, її стабілізують, майже всю стабілізують. Її як тільки піднімають на поверхню, її, хоча я ще, ну, стабілізують, я не знаю конкретно, як це роблять, треба вивчити цю тему, тому що я звикла працювати напряму, тобто взяли з природи камінь, виточили, і або, наприклад, як опали. До речі, я і опали шикарні. Зараз покладу на паузу і знайду свої опальчики, покажу вам, які придбала. І зазвичай, ну, взяли з природи і вирізали кабошон або щось там, або фантазійну огранку зробили, і вставили в прикрасу, і носиться. Ну, деякі камінчики, так як бірюза, її треба, коли її піднімають на поверхню, її треба, щоб вона там входить в контакт з киснем, швидко там вологу, ну, там якісь є, происходять процеси, щоб вона не розвалилась, її треба определенні умови. Як і опалове, до речі. От про опал зараз також вам розповім.
Так, як і про опали. Опали, коли піднімають на поверхні, то вони дуже швидко віддають вологу. От, наприклад, ці опали ми називаємо між собою, не знаю, можливо, ще хтось по-іншому якось перевіряють. Але ми між собою липне чи не липне. Що це значить у нас? Це означає, коли опал не стабілізований природою, кліматом, скажімо так, коли його достали, він не відлежався і повільно не віддав свою вологу, він буде липнути. Це ми на кончик прикладаємо опал до кончика язика, і кончик язика липне до камінчика. Ну, звичайно, це добре робити, коли ти в природі знайшов той камінь під землею, скажімо так, коли ти вже купуєш сировину, ну, це не дуже добре, тому що до тебе хтось 100% вже облизував. Хоча мені там, де я купляла у пані Олени, вона каже, це ну, у них так не практикується, тобто вони так не перевіряють. Але для чого це я перевіряю, але на виставках, ну, я отак мочу пальчик і прикладаю пальчиком до вологи, трошечки-трошечки вологим, і липне чи не липне. Ну, тобто цей липне, я його тільки купила. Оцей, до речі, майже не липне. Дивіться, який він красивий. Дивіться, оце все, оця корочка зніметься і буде нам щастя. Цей ближче ще покажу, цей теж красивий. Дивіться, оцей кольор, оцей опалесценція, оця гра, така глибина його дуже. І великий він великим шматочком. Цей прям дуже липне. Цей прям дуже липне. Його треба покласти. Його, по суті, зараз <laughs> спочатку, його можна з нього зробити прикрасу, але він може тріснути вже у вас в прикрасі. Ну, от прийшла на виставку дівчинка, і шикарний у неї був, ну, вона не моя клієнтка, вона просто показала свій опал, і я впевнена на 100%, що той опал тріснув по тій причині, що його не залишили його в спокої, коли достали, він віддав уже потім, зробили форму, його зажали в каст, і потім він віддав свою вологу, і з-за цього, що він був пережатий, він тріснув.
І зазвичай, ну дивіться, коли ми робимо прикраси або і камінь, ми ж працюємо з водою, з алмазом, щоб його відполірувати, він ще більше набере вологу, а потім швиденько йому треба, він віддасть ту вологу. І він може, і навіть якщо одна тріщина розвалиться на дві сторони, а буває багато-багато дрібнесеньких тріщин. А коли багато тріщин в сировині, у нього нема такої якісної ірізації. Цей, дивіться, він ідеальний, він не має жодної тріщинки, він не має жодного розводу, у нього все ідеально. Але з нього зараз я з ним працювати не буду. Він у мене буде лежати в комфортних для себе умовах. Тобто це в кімнатної температурі, не на батареї десь, не там, де жарко, а така кімнатна температура повинна бути, закрита коробочка на серветки, на папірові серветки, щоб серветка якісно асорбувала оцю вологу. І так він може бути місяць, два, півроку, може навіть рік бути відстоїться, і потім вже буде якісно він в прикрасі. І буде служити довго, і ну, буде красивою прикрасою довго і якісно. Так, з опалами. А зараз, друзі, вам знаєте, що хочу? Мені клієнточка принесла шикарний, шикарний огняний агат. Це настільки красиво. І я люблю такі речі. Дуже люблю речі натуральні і такі якісні. Ви дивіться, це він. Він як опал. Він блистить от ізнутри, зсередині, не ніби вогник. Дуже шикарний, дуже. Я намагатимусь, це буде підвіс, а це буде каблучка. Ви подивіться, який він красивий. Це сировина клієнточки. Вона, у неї, до речі, дуже гарні, я ще вона приносила, показувала, у неї дуже гарна колекція, дуже гарні камінці. Така пані зі знаннями і смаком. Шикарний, звісно. Це буде каблучка. Буду намагатись, буде в стилі коріння. Чому в стилі коріння? Тому що якщо ми робимо в класиці, то це треба правильна форма кабошона, щоб була. Ну, от, наприклад, як тут. Правильна форма кабошона для того, щоб каст рівнесенько ліг на камінчик. Тому що якщо він буде дикий, то це буде Ну, він гладенько не ляже на камінь. І будуть зазори, ну, буде не дуже. А в стилі коріння цими гілочками, як крапанчиками, можна прихватити і максимально залишити сировину. Тому що форма кабошона, ми обрізаємо все лишнє і придаємо ідеальну форму. А так ми відштовхуємося від самого камінчика. Тобто, як камінчик нам, от він має таку форму, і ми прибираємо тільки все лишнє. Ну, от тут, наприклад, під верхом, оце під верхом тут нема агату оцього огняного, тут просто халцедончик. От ми це все приберемо і максимально залишимо і форму, і, ну, форму і вскриємо, там, ну, щоб, ну, максимально залишимо форму цього агатика. І кулон так само. Кулончик так само. Ну, він, звісно. Тут, бачите, він під скоринкою. Я вам потім, до речі, я зроблю і я вам покажу. От ви зараз бачите сировину, а потім покажу, як ми зробили з нього, ну, кабошон. Ну, можна назвати його диким кабошоном, тобто, як він уже в огранці, скажімо так. А ще покажу вам також красота красива. Теж клієнточка принесла. Це готова робота, робота скромна дуже, але камінь, друзі, подивіться на це чудо. Це є природній лабрадор. Він не полірований, і в цьому то його і краса. Бачите, він просто такий виколок, але настільки ці кристалики, наскільки воно все блистить, він настільки красивий, і буду робити його, пані бажає зробити його в стилі коріння. Буде дуже красиво. Буде дуже красиво. Камінчик хороший, гарненький. І буде гарна велика каблучка в стилі коріння. І оця дикість, і оці коріння, вони будуть так підкреслювати одна одну, цю природність. Дуже красиві прям. От такі. Друзі, теж недорогоцінний камінь, але він красивий саме по своїй, ну так от, як він народився в природі, отак він і красивий. Тут навіть я і кабошон, о, якщо ми зробили би з нього кабошон, якщо б ми його загладили, він уже би був не такий красивий. Тому тут треба Не йти по стандартам, по шаблонам якимось, а відштовхуватися від камінчика. Якщо камінь дозволяє себе залишити природнім, таким диким, як він є, а в цьому випадку він не то, що дозволяє, він іншим, якщо ми його відполіруємо, він загубиться, він буде некрасивий. Тобто роботи буде багато, він буде коштувати більше, тому що але він втратить свою красу. Тому ну, робота тут така скромна, ну, звісно, це не українські майстри, але камінчик чудовий. Тобто ми акуратненько достанемо камінчик і зробимо красиву красу. Я за вами скучила, тому в мене рот сьогодні <laughs> не закривається, розповідаю, розповідаю, тому що поки є світло, поки є можливість. У мене ще ціла година, кажуть, що буде світло, але мені ще треба з дівчатками зв'язатися, показати лабрадор і показати ще класику. І о, в мене багато все. Добре, буду далі. Друзі, хочу вам ще, зараз перейду на прикраси, на декілька каблучечок. Хочу показати вам отаку каблучку. Це є рутиловий кварц. Він зроблений в моїй класиці. Рутил тут незвичайний. Тут кристали рутилу. Оці волосики, ну, його називають в народі, його називають волос Венери, кварц волосатик, але по-правильному він називається рутил. І оці всі такі волосики – це рутил. Це кристали рутила. І тут саме в цьому зразку дуже рідкісний рутил, він сріблястий рутил і золотистий. Тут два кольори рутилу. Він дуже красивий, друзі, він дуже-дуже. Ця каблучка коштує 8 тисяч гривень. Розмір тут 17, але я збільшу її, тому що це дуже, дуже маленький розмір, як на мене. Каблучка велика. Підвіса, пари, ну от щоб якщо саме з такої сировини не буде. І, в принципі, рутила. Зараз привезли, приїхала, була на виставка в Мюнхені, ніхто не привіз рутила. Ну, там привезли, але він слабенький дуже. Ну, є там декілька зразків, я бачила, але він не в гірському кришталю, він в димчастому я бачила, і він дуже такий непотужний. Насправді ці каблучки 4500 коштують. І зараз в цьому відео я їх пропоную за 4. На виставку, якщо вони не продадуться через інтернет, то на виставку я їх повертаю за 4500. От, і наразі, на жаль, дуже-дуже подорожчало срібло. Тому, не знаю, поки ще якось, це старі роботи, це давні роботи, нові роботи вже треба буде якось Треба буде щось якось робити. 4 тисячі гривень буде от така каблучка зі скам'янілим деревом. Це наше українське скам'яніле дерево. Саме це дерево родовище. Я забула. Саме це скам'яніле дерево Луганськ. Наш український гарненький скам'яніле дерево. Саме це дерево, воно заміщене кварцом. Буває, дерево заміщається опалом. Саме це кварцем. 18,5 розмір, не знаю, чи сказала, чи ні. І наступна каблучка також буде коштувати 4 тисячі гривень. Яшма зелена, яшма геліотроп, мадагаскарське родовище. Ну, месторождення Мадагаскар. Дивіться. Дуже чудова, гарна, потужна. 18,5 розмір. І, друзі, хочу показати яшму. Це наша українська, 18,5 розмір. Дуже красива. Дуже красива. 4 тисячі також буде коштувати. Ще хочу показати одну яшму, океанічна яшма. Ви подивіться на цей малюнок природи. 19 розмір. Дуже красива. Ця яшма 6 тисяч гривень буде коштувати. Ну, вона дуже красива, друзі. Все, мої дорогенькі, на сьогодні все. Дуже-дуже-дуже безмежно я вам вдячна, що ви зі мною. Дякую зарані, що ви лайкаєте, дякую за ваші підписки. Хочу нагадати вам, друзі, що ви в мене самі-самі найкращі. Для замовлення, для запитань у опису до цього відео будуть мої контакти, тому пишіть, будь ласка, відповім. А так буду вдячна вам за коментарі, за активність під цим відео. Буду дуже-дуже вдячна. І хто слідкує за моєю жулькою, зараз у нас в 12 дня вимкнуть світло, і я біжу її годувати. Отак. Обіймаю, до нових зустріч!